Яночка, я тобі дуже дякую за твою історію і за те, що ти показала іншим жінкам, що е, так можна. І е, реально можна трансформувати свій страх е, в такий неймовірний ресурс. І е, дуже багато жінок насправді бояться говорити про е, таку, на, на такі теми через те, що вони думають, що з ними щось не так, через те, що вони бояться осуду. Але насправді твій приклад показує те, що коли ми приймаємо те, що з нами все так, нам Всесвіт дає ще більше. І це ще більше зараз бігає тут, це твій неймовірний хлопчик. І я бажаю вам, щоб в вашому житті, вашій сім'ї, вашій великій такій дружній родині з'являлося ще більше таких маленьких янголят, і вони радували вас і продовжували такий сімейний бізнес під назвою, під назвою бренд Шевченко.
Дуже дякую тобі. Дякую.
Дівчат, я вам неймовірно вдячна, вдячна вам за ваші історії, за вашу глибину, за вашу сміливість ділитися, ділитися та, своїми життєвими шляхами. І я би хотіла вас попросити поділитися своїми, знаєте, такими інсайтами і усвідомленнями, які стали, можливо, початком підібраного коду жінки. Якщо ви його підібрали, свій власний код, то про що він?